Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував 110 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 78 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Дніпропетровській, Миколаївській, Запорізькій, Житомирській, Хмельницькій та Донецькій областях. Через падіння збитих ворожих безпілотників на Сумщині, Київщині, Житомирщині та Запоріжжі є пошкодження будівель підприємств, приватних та державних установ, приватних будинків та автотранспорту, попередньо без жертв та постраждалих. 31 ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений, без негативних наслідків, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Вперше від початку повномасштабної війни українська армія має перевагу над агресором у застосуванні танків. Про це пише Forbes. Військові оглядачі відзначають дуже ефективну роботу українських FPV-дронів. Якщо росіяни намагаються відправити танки в штурм, українські дроноводи зазвичай спалюють їх ще на підході до лінії вогню. А українські танки, хоч і страждають від російських дронів, усе ж таки мають значно більше свободи дій на лінії зіткнення. За словами аналітиків, російські дрони демонструють значно нижчу ефективність, оскільки вони більш вразливі до системи РЕБ. А таких безпілотників, які працюють на краще захищених частотах або на оптоволокні, дуже мало, тому їх використовують лише на пріоритетних напрямках. У війні Росії проти України загинуло 300 військовослужбовців з КНДР, ще близько 2700 поранені. Про це повідомляє розвідка Південної Кореї. Крім того, розвідувальне агентство стверджує, що внаслідок ситуації на фронті Північна Корея застосовує радикальні методи, примушуючи своїх солдатів вчиняти самогубство, щоб не потрапити в український полон живими. Україна готова передавати Кім Чен Іну його людей, якщо він може організувати їхній обмін на наших воїнів, які перебувають у полоні в Росії. Про це заявив президент України. Володимир Зеленський опублікував відео допитів перших військовополонених громадян КНДР. Він також повідомив, що для тих солдатів із Північної Кореї, які не захочуть повертатися, можуть бути й деякі інші шляхи. Зокрема, ті з корейців, хто виявить бажання наближати мир через поширення правди корейською про цю війну, отримують таку можливість, зазначив Зеленський.
США проситиме Україну знизити мобілізаційний вік до 18 років, щоб залучити сотні тисяч нових військових. Про це заявив майбутній радник Трампа з нацбезпеки Уолтс. Зараз вони закликають із 25 років, не з 18. Мені здається, багато хто не розуміє, що вони можуть залучити сотні тисяч нових військових, заявив посадовець. На його думку, зниження мобілізаційного віку необхідне для стабілізації лінії фронту, щоб могла бути досягнута та чи інша угода. Найближчими днями Україну накриють морози. Значне зниження температури повітря прогнозують у західній частині країни та в Карпатах. Про це повідомляють метеорологи. Початок нового тижня пройде в Україні в умовах антициклону та поля високого тиску. Завдяки цьому очікується зниження температури повітря, особливо в західній частині країни, де морози в нічний час можуть місцями зміцнити до мінус 15, мінус 20 градусів. Втім, у другій половині тижня активізується західне перенесення повітряних мас із північної частини Атлантичного океану, тому середня температура повітря знову підвищиться по всій Україні до відлиги, зауважують фахівці. Натомість у Харкові протягом тижня вдень очікується плюсова температура, а вночі від 0 до мінус 3. Синоптики попереджають про ожеледицю та місцями тумани. Загальна встановлена кількість загиблих у американському Лос-Анджелесі зросла до 24 людей. Такі дані Департаменту судово-медичної експертизи округу на вечір 12 січня. Судмедексперти встановили й оприлюднили дані про особи двох із загиблих. Ще 16 людей вважаються зниклими безвісти, передають ЗМІ. Місцева влада вважає, що кількість загиблих може зрости. Також Національна метеорологічна служба США опублікувала попередження про серйозні пожежі, які триватимуть до середи, зі швидкістю вітру 50 миль на годину, 80 км на годину, яка сягатиме 113 км на годину в горах. Найнебезпечнішим днем буде вівторок, 14 січня, сказав метеоролог служби погоди Річ Томпсон.